Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Kia Venga, тачка 2010 року випуска. Такий симпатичний маленький хетчбек. В чудовому синьому забарвленні, парктроники ззади, дуже чудова гума, легкосплавні диски та ще є бонус невеликий. Це другий комплект гуми. Також в досить чудовому стані, на дисках, штамповках, шторка на місці. Тачка свіжопригнана, обслуговувана, жодних нарікань по неї немає. Защитні плівочки ще є. Текстильний акуратний салон. В ідеальному стані. Машина після хімчистки, світла стеля. В неї ще дуже-дуже чудово пахне. Так, що у нас тут? Повний електропакет, наскладені зеркала, є електроскладання, регулювання механічне, стан сидіння в ідеальному стані, мультикермо, механіка, п'ятиступка, клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна мультимедіа, повне мультикермо. Клімат працює добре. Зараз в машині дуже-дуже прохолодно, не то що на вулиці. Парктроники по колу, стабілізація, все на місці. Пробіг 210 тисяч кілометрів. Економічна та надійна тачка. Хто шукав собі непоганого, маленького та юркого друга, приїжджайте до нас на Грушевського 15. Тачка чекає на вас.